Як зробити онлайн довіреність, якщо ви знаходитесь за кордоном, а вам потрібна людина в Україні, щоб рішала за вас якісь питання? Як це зробити з телефона безкоштовно? Раніше я там записував відео, показував, як це зробити з ПК. Кому треба, можете передивитися. Також багато людей попросили записати, як це зробити именно з телефона. Переходимо на телефон, дивимося відео. Якщо буде щось незрозуміло, пишіть в коментарях. Також напишіть в коментарях, якщо у вас все вийшло, буду вдячним за ваші відгуки. Переходимо на телефон і дивимося. Значить, прописуємо в поисковой строке «Електронний суд». Перша ось стаття «Електронний суд». Проходимо сюди. Авторизуємося. Тут є авторизуватися за допомогою Дія підпису. Зараз я зроблю авторизацію і покажу. От вам виходить такий штрих-код, нажимаєте на цей штрих-код. Після того, як ви авторизувались, зайшли на цей сайт, вверху в правому углу тут є три полосочки. Нажимаєте на ці три полосочки. Тут всі услуги, які можна делать на цьому сайті. Также есть вот тут пункт «Доверенность». Нажимаєте «Доверенность». Заранее созванюйтесь з тим чоловіком, який буде в Україні займатися вашим ділом, щоб предоставити його дані, створити доверенность. Тут вписуєте його ІНН, який він вам дасть. Також вписуєте, по якій ви справі. Тут вибираєте, якщо на судовство, вибираєте тут пункт, який вам треба, там кримінальне, ну, вибираєте, що именно вам треба. Також остальні пункти, які вам треба. Після цього, як це все ви заповняєте, нажимаєте «Надати», і далі буде «Підписати». Підписати може бути як за допомогою ключа. Ключ можна заказати в будь-якому вашому банку через телефон онлайн, через банкінг. Там є везде, в кожному банку, де можна заказати цей ключ з паролем. Или же за допомогою Дії також можна зробити, підписати цю довіреність.